Жити в безпеці. Охорона громадського порядку завжди була пріоритетним завданням для працівників М В С. Особливо це актуально саме зараз, коли загострилась ситуація в країні. Обговорити важливі питання та план дій правоохоронці зібралися за круглим столом. Подробиці далі в сюжеті.
Правоохоронці області визнають, що у міліції не завжди вистачає людських та матеріальних ресурсів, щоб якісно та оперативно реагувати на всі правопорушення. Виходом з цієї ситуації стала співпраця з працівниками приватних охоронних фірм. Таких підрозділів у області більше вісімдесяти, але лише близько двох десятків з них мають необхідні для допомоги ресурси. Саме вони стають громадськими формуваннями. Їх керівників міліціанти запросили на круглий стіл.
Відбулася у нас така конструктивна ділова розмова. Ми дійшли такої принципової згоди по співпраці. Механізми цієї співпраці будуть відшліфовуватися. Я думаю, що це тільки буде на користь і громаді нашої області, і підвищить ефективність тої охорони громадського порядку і безпосередньо безпеки громадян, жителів нашої області.
Спільними зусиллями борються зі злочинністю не лише в обласному центрі. До співробітництва залучені громадські формування у Дунаївцях, Кам'янці-Подільському, Шепетівці. Працівники приватних охоронних структур співпрацею теж задоволені. Багаторічний досвід спільних патрулювань дає свої плоди.
Охоронна структура несе, виконує свої задачі наряду з міліцейськими підрозділами, а кінцевий результат – це порядок, громадський порядок, захист інтересів людей.
У рамках круглого столу обговорювали питання залучення до забезпечення громадського порядку більшої кількості приватних охоронних фірм. Для цього на їх базі необхідно створювати громадські формування. Правоохоронці наголошують, що це в першу чергу потрібно для того, щоб охоронці діяли на законних підставах. В У М В С пообіцяли надати консультативну допомогу тим керівникам, які забажають співпрацювати з міліціантами. Більш детальний механізм співробітництва обговорюватиметься уже найближчим часом.